Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня, як завжди, вночі, замість того, щоб спати. Будемо дивитись з вами, що нас чекає нашу країну, чекає на вересень і що там у ворога буде на вересень. На вересень. Вже писала в записі на каналі, що багато просять прогноз по країні двадцять п'ятий рік. В чому біда? Зараз іде велика трансформація і дуже багато впливу йде на наших політиків і на Зеленського в тому числі. Впливу різного роду. І змінюється. Коротше кажучи, буде рішення прийняте ближче до листопаду, яке змінить трошки ситуацію. Те, що бачу я, мені не подобається. Бо там є трохи одержимість ідеєю, трохи хибні страхи, ну, є моменти. Поки що помовчимо, бо є ще надія, що, як то кажуть, світла сторона отримає перевагу і перемогу. Як темрява, затемнені. Люди при владі затемнені. Думки плутаються, рішення приймаються. Дуже дивні будуть рішення, подивитись. Осінь взагалі якась фатальна. От як не чує людина порад. Ну, не подобається мені. Бентежать мене деякі моменти. Я дивлюсь для себе, бачу. Якщо щось буде таке, що треба терміново сказати, я скажу. Поки що процес іде. Я сподіваюся, що будуть люди, які вмовлять нашого все ж таки не бути настільки категоричним і дуже зважувати всі рішення, бо буде прийнято рішення, яке, ну, не дуже нам буде позитивним, яке не відкриє нам шляхи, а закриє. Осінь для України. Вересень для України.
Ну, наш місяць вересень, маг. Ну, те, що в навчанні ми розуміємо. А буде руйнація шкіл. Питаю, що буде з навчанням, руйнування. По школах буде бити. Не масовано, але будуть прильоти. І по судах. Можуть бути постраждалі. По, по судах, по адмінбудівлях. Вересень для України. Кудись збираємось, кудись постійно їдемо. Страшно вночі. Ну, не дійде, не дійде вся допомога. Просто не дійде. От бачите, нам пообіцяли, ми почали про саміт миру. І все, допомогу почали затримувати. Тому що, ну, якщо ви йдете на перемовини, нащо вам щось надавати? Розумієте? І все. І так не так, і сяк не так. Зараз подивимося, які плани не здійсняться. Які плани для України в вересні не здійсняться. Збереження родин, об'єднання, презентація нашої країни на якійсь платформі. Щось буде не так. Гроші недоотримаємо. От все, нам як закривають вентиль. Щось буде, але не стільки, скільки треба. Саміт миру. Що буде зроблено? Саміт миру, що буде зроблено? Нічого. От шлях є якийсь там, да, треба кудись їхати, поговорити про це, але от як нема можливості. Нас зупиняють в нашій військовій боротьбі. Нас, нами намагаються керувати за рахунок допомоги і співпраці. Тобто нас трошки охолоджують, зупиняють. А я боюся те, що я бачу, що Зеленський психане. Ну, зрозумійте, це важко, коли тобі посміхаються в обличчя, тиснуть руку, показують пакети допомоги. Ми готуємо під цю зброю військових, у нас гинуть хлопці, гинуть цивільні, гинуть дівчата, і нам просто не дають, форма, формально просто не відгружають те, що вже наше. На папері воно вже наше. І те, що я бачу, так трошки можу розказати, да, чи трохи, що він психане, І зробить кроки, які нам ну, точно не підтримають. Без дозволу. Я про президента. Ну, нас ображають. Нас будуть в вересні, розумієте, це наш місяць. Ми на фронті що будемо робити в вересні? Важко. Від, відстоїмо щось, можемо втратити, потім повертати будемо. Туди-сюди фронт буде ходити. Знаєте що? Нас обдурять стосовно допомоги, ми втратимо якийсь населений важливий пункт. Тільки тому, тому що нам щось не вистачило. А воно повинно було бути в нас ще в липні. Він скаже, тоді ми самі психане, і тоді, якщо ви не допомагаєте, нічого нас контролювати. Отут оце я боюсь, тому що там, ну, якась є точка незворотня вже. Момент, е, зараз можете мене там осуджувати, не можу все сказати. Не треба зараз це. Буде якийсь важкий такий обстріл з великими жертвами. І серце, ну от як скажімо так, як людини вже, да, президента, воно все одно десь з людьми. Не тільки він про гроші, про владу, дітки постраждають, якийсь табір або школа. І він буде просто кричати, давайте нам, дайте те, що ви хоча б те, що ви обіцяли. Нам, ну, посміються з нас. Давайте ви самі. Ну, знаєте, важко, от я думаю, військові мене підтримають. Важко дивитись на могили побратимів, знаючи, що якщо була б така-то, така-то броня, або ті машини, які повинні були бути, або ще там щось, і люди могли б вціліти, бути живими. Важко дивитись на населені пункти, від з яких ми відходимо, тому що у нас немає просто підтримки з повітря, бо нам пообіцяли там ще там декілька, наприклад, наприклад, літаків. Да? Я бачу, що пообіцяли. І не дали. Важко зрозуміти, що нам дали надію, ми робили якісь кроки, а зараз ми втрачаємо країну, тому що просто без зброї. Добре, тому, тому тоді ми будемо виробляти самі. Але не треба тоді вказувати, куди нам бити, іти, як нам що робити, і не треба панікувати. Це може бути, поки це не вирішене ще питання. Поки ми ще тримаємо ентузіазм і сподіваємося на розум. Може, він так і скаже, що я сподіваюся, що до нас повернуться все ж таки обличчям наші партнери. І вбережуть наші сім'ї, ну, родини.
Мир – це не тільки папірець. Мир – це, от він так буде казати в вересні, президент. Мир – це не тільки президент, не тільки еліта. Це люди, це країна, яка має сили, зброю, військо, кордони, якої є кордони. У нас нема зараз кордонів. Фактично все це в війні. Війна їх з'їла. А просто мир папірець нам не треба. Забули про допомогу на відновлення. Дивіться, забули про якісь гроші, які обіцяли. А що з Є С в вересні? Нічого. І підтримки нема. Тиша. <coughs> Не побачила, як тихенько, вибачте, не дає говорити просто. Дихання перекриває, щоб замовкла. Ну, нічого, зараз договорю. Ви бачите, як Є С тихесенько цю тему закрили. Пам'ятаєте? Все, немає її на порядку денному. Нема. Залишайтесь просто біженцями. Ми вам гроші дамо, як бачите, як біженцям. Що треба знати по вересню для України? Переміщених осіб багато. Будуть і приємні моменти, будуть і добрі моменти, буде і надія, буде і момент, де нас десь тут зустріне, але дивіться, розмова розмови, невелика допомога і пусто. Розкраєне, роз, роз, розірване серце, якесь місто ще одне, Суми точно буде. Запоріжжя, хтось буде сильно страждати. Ще одне місто, і прям будуть виїжджати звідти люди. Запоріжжя, поки там таємна інформація йде. За кого ще буде сильно серце боліти? <clears throat> Фронт в вересні, фронт в вересні. Пусті надії, страшні відбуваються моменти. Коаліція повинна спрацювати, трохи не працює. Дивіться, на кінець місяця все ж таки якась допомога прийде, але ми місяць цілий втратимо. Все одно ми десь самі-самі. Дрони. Ні, дрони буде об'єднання. Ліки. Ні. А в чому ми можемо бути самі-самі на фронті? Літаки будуть, але трохи. Інструктори будуть, пілоти будуть не наші. Це мене дуже сильно радує. Дальні ракети.
Важко. П П О. Важко. Отут не додадуть. Не захистимо сім'ї, все. Вибачте, що так довго. Але ж ви знаєте, як іде інформація. Росія вересень. Росія вересень. <clears throat> Курськ подивимося окремо. Мені цікаво, Зеленський взагалі це планував. Вже можна про це казати. Але подивимося окремо, там довго будемо копатися. У мене є мої питання, тому якщо вам не цікаво, можете не дивитись то відео, але я хочу. Рашка, що робить? Всіх ходить, цілує, ви зрозуміли куди. Бо у них там з кордонами ще біда, у них ще там зіткнення на кордонах, втрата ще якоїсь території прикордонної. А їм допомогу дадуть. З них ще санкції знімуть. У них багато влучань і взривів. А що на фронті, Росія? Що в тебе на фронті? Розкажи мені, покажи. Їм дадуть якусь зброю, нам не дадуть. Зашибісь. Вибачте. Ну, ну а що ще сказати? У них прям відкриється сундук Пандори з можливостями. Ну, у них також переміщені особи. Вони не все ж можуть зі зброєю використати нормально. У них крові багато і земля пуста. Як відселяти будуть людей, але земля пуста. Та не захопить він нічого великого. Ну, масовку нагонять, мобілізація буде ще додаткова. Офіцерів багато поляже в вересні в них. Підводний щось потопиться, на воді щось потоне. Місто гахнеться, Кримський міст впаде. Ну, не впаде. Але нам, ну, зелене світло нам дадуть, щоб він впав. Тут може бути не в вересні. От повністю не впаде. Але є, буде зброя, щоб знищити. Щось чекаємо. По Криму буде цікава ситуація. Там, можливо, і не доведеться його бомбити. Там подивитись. Крим в розрізі подій до кінця року є, є сенс дивитись.
Росія, підеш ти на мир? Ну, поторгуйся зі мною, визнай мою силу, дай мені гроші або території, поцілуй мене, ви зрозуміли куди. Вона пішла на мир, ця рашка, якби от похороводили. Хтось треба, щоб хтось приїхав, похороводив. Тут Європа буде їздити туди, розмовляти з Путіним. Починається. І це, знаєте, ще показове, що от дивись, ми Україну вже не підтримуємо. Якщо ти виведеш війська або зупинишся, ми підтримувати не будемо. Тобто, знаєте, там ще велика роль політики. Дуже велика, і нам буде дуже незрозуміло, що відбувається. Я ж вам сказала, вони як в затемненні зараз перебувають. От як кожен свій інтерес, і ніхто не знає, наскільки вигідно їм буде закінчувати війну насправді. Кожен за своє місце буде триматись. По Зелен... Це не по Зеленському, це по політиках. Зеленський там окрема історія і дуже важка. Бо ну, я би особисто не хотіла би бачити його мертвим. Я не бажаю людині такого. Я бажаю, я вважаю, що все ж таки він багато і хорошого для нас зробив. Окрім того, що ми його хаємо і ненавидимо. Ну, багато людей є таких. Я б не бажала смерті. А він її прям як передчуває. Він як відчуває, що його вік скоро скінчиться. І він думає, що, можливо, це навіть буде не пов'язане з війною, але вона наклала якийсь відбиток. То вже таке, як кажемо, поживемо, подивимось, прогноз зробили, чекаємо на покращення.